Пияки під вікнами. Мешканці Нижньосироватської роками вимушені спостерігати п'яні бійки біля свого будинку, терпіти постійний шум. Все через сусідство із пивним закладом, кажуть, його відвідувачі надто активно проводять свій вільний час. Докладніше далі у сюжеті Юлії Настенко.
Пані Валентина щодня спостерігає біля свого будинку майже справжні кадри з гостросюжетного блокбастеру.
В принципе, я выхожу, если у нас тут темень кромешная, то тут у нас Бельгия открывается. Писающие мальчики, ну мальчики два метра ростом, э, в алкогольном опьянении. Они не только справляют нужду, но они бросают бутылки, бросают пачки сигарет.
Все через клієнтів сусіднього кафе. Мешканці кажуть, ті, незважаючи ні на що, пиячать прямісінько під їх вікнами, причому щоденно.
Круглосуточно. С самого утра и до позднего вечера. И просто не надо ходить ни в театр, ни в кино, просто не на амфитеатр. В общем, просто надо посмотреть в окно, как сидят молодые люди, пожилые люди, пьют. Если кто-то подумает, что это бутылки подбросили сейчас, можно по количеству пробок, вот посмотрите, сколько их тут.
Наряди поліції тут вже постійні гості, проте управи на пияк так ніхто і не знайшов. Давайте сходимо подивимося, що нам скажуть у самому кафе, чи є у них ліцензія на продаж алкоголю. Ходімо. Зачинено. Дуже цікаво, адже, як бачите, графік роботи з восьмої ранку до дев'ятої вечора поки що тут чомусь зачинено. Мабуть, журналістам тут не дуже раді. Отже, ми пізніше спробуємо зв'язатися із адміністрацією самого кафе, подивимося, можливо, там нам щось розкажуть. Поки чекаємо відповіді від власників кафе, йдемо до управління підприємництва та споживчого ринку. Мешканці зі скаргами вже неодноразово туди зверталися. Тут кажуть, заборонити торгувати підприємцю не мають права.
Для продажу алкогольних напоїв у нього в наявності є відповідна ліцензія. Ми запросили підприємця до нас на співбесіду. На той момент ще цей заклад ресторанного господарства не був відкритий. Ми з ним поспілкувались, ми довели його, йому до відома всі вимоги чинного законодавства, на що він нас, нас запевнив, що буде все гаразд.
Нам же пообіцяли поспілкуватися з власником неспокійного закладу ще раз. Проте максимум, що йому загрожує – адміністративний штраф до двох тисяч гривень. Подробиці цієї справи дивіться у програмі «Сигнал тривоги» на телеканалі С Т С вже наступного тижня. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.